Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русь слава! Правні діди завершуються даною пречистою. І ви, відповідно, якщо подивитеся на наш календар, як алатир пелюстками розквітає сонячне коло, так? І ви побачите, що на протилежному боці, так от, через центр, якщо провести лінію, так, то на протилежному боці ми маємо осінню, восени, ми маємо свято якраз тютелька в тютельку, як то говориться. Крапочка до крапочки. Ми маємо свято долі. Себто ми бачимо, як воно все перехрещується, як воно ці цикли часу, як це мудро, власне, розгледіли наші предки і то все розписали. І сказали, ото тоді празднуй, то тоді празднуй, то тоді празднуй. І будеш мати щастя в житті. І будеш мати все ладно, з ладом, з ладою матінкою. Дана, як прояв лади матінки, це вода водиця. Вода водиця, вода є небесна. Ми кажемо під час молитов, під час слав, хай омиє нас вода жива небесна, яка з алатир каменя лється, відкриють всяких душі наші. Є вода земна, ту, яку тут, власне, бачимо навколо, на землі матінці, так, якою омиваємо свої тіла струджені, як то говориться у Велесовій книзі. Ну і знову ж таки, та вода земна, вона набирається сили, заряджається небесною силою, і найбільше це проявлено, власне, на свята, на Йордану, ну і тут маємо Дану Пречисту. І заряджається підземною, земною силою. Себто ще є та вода, третя. Ось. То, що то будемо ми ту силу зустрічати і на себе стяжати, і ото знову ж таки омивати і свої тіла, і свої душі, і свої помешкання. Ось. Ну, а нині ще раз кажу, то будемо ще раз закликати знову і знову правних дідів, аби вони прийшли в народ наш, аби зачалися. І за те молимося, бо бачимо, що нині є дуже катастрофічна ситуація з народженням дітей. По статистиці в 3 рази менше, приблизно в 3, а то й в 3, в 4 приблизно, там 3-4. В 3-4 рази менше, ніж помирає людей.
Тобто народжується там 100 з копійками, а помирає там біля 400. Тобто в 3-4 рази менше народжується, ніж помирає. Однак, я думаю, що тут ще й не враховано, та й точно ще невідомо, скільки то людей погинуло і скільки ще погине. А крім того, ще невідомо, скільки людей не повернеться до України, виїхавши у ті часи війни. Ось. Тому, відповідно, скільки нас то залишиться після перемоги України і світла, то питання на засипку. І щоби, по-перше, щоб народ відтворився, щоб нас було не там, скільки нас там було, 37 мільйонів, чи 42 мільйони, чи зараз хтось каже, що нас зараз є 25 мільйонів, чи там скільки, як би там не було, то не є то, що нам потрібно. Нас має бути щонайменше 80-82 мільйони, як то було в 1914 році, згідно перепису царської Росії. Ось. Ну, звісно, ми жили не тільки на теренах, як то українці мешкали, то була і Кубань українська, і донині там балакають нашою мовою. Хтось це розуміє, а хтось каже, та ні, то не українська мова, то балачка. Яка балачка? То українська мова, що ви? Ну, але забули люди, забули своє коріння, забули знову ж таки себе, свою природу. І ото, аби народ пробудився, то була Кубань, і була Ростов, і був Таганрог, то все була Україна. І в ту сторону так само, в сторону Польщі. Там також 200 кілометрів від сучасного кордону, то ще була Україна. О. І в одну сторону, і в другу то було значно ширше, більше, і то нас було 80-82 мільйони. Ото маємо відродитися так, щоб було то. І тоді не буде питання, хто має працювати в полі, хто має там, ну, все буде, економіка буде наповнена, все буде гаразд. Ну і, звісно, що попрацюємо над тим, щоб поміняти те все. Бо це треба все змінювати, все, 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 все змінювати, все відновлювати. Ось, то, що то, власне, про це пам'ятаємо, про це думаємо. Думаємо, кого закликати зі свого роду, з інших родів, зі всього нашого народу, предків наших правних, аби вони прийшли і вродилися.
Тож з такими думками, ще раз нагадую, чому то так на тому зупинився сьогодні, тому що нині далі продовжуються правні діди. І ми то от думаємо про нашу багатодітну Україну, народ з багатодітними сім'ями, великими, багатими, мудрими, так? Мій троюрідний брат, то вроді цей, ну, всім дав освіту. Всім дав освіту, і там хтось за кордон поїхав, хтось тутка. А вища освіта, розумієте, я дивлюся, кажу, молодець, супер. О, неймовірно просто. Ось. Тож, власне, ото думаємо і закладаємо таку ідею, такий образ. Наш народ – це народ багатодітних сімей. Багатодітних сімей. Багатодітна сім'я – це сім'я, в якій багато дітей, багато радости, багато щастя, багато любові. Все разом роблять, все докупочки, все в єдності. І тоді наш народ в єдності. І тоді наш народ багатий і мудрий, процвітаючий, багатодітний. І закликаємо оце на правні діди, ще закликаємо оце до неділі, до Дани Пречистої. Кличемо правних дідів, аби вони прийшли в наш народ. І світлом душ своїх наш народ осявали, і світлом душ своїх народ наш до світла направляли. І тоді осяється душа нашого народу, і світлом наповниться свідомість. Свідомість, народна свідомість, масова свідомість, колективна свідомість. А коли колективна свідомість каже, красти це є, ну, навіть не то, що там гріх, там, а це бридко, це є бридко. Фу. Бридко ти потім тими руками їсти будеш, фу. Ти тими очима потім на дітей своїх дивитися будеш, фу. Як ти то можеш робити? Кинь то з рук, не бери до писка, як то у нас говорять у Львові, та? Ось. Тож, отак, якщо народна свідомість наповниться світлом, наша колективна свідомість, то тоді, власне, не будуть дивитися, як то піти там когось ловити по вулицях, людоловом працювати, порушуючи всі закони. Всі, всі закони порушуючи. А нащо писати такі закони, які треба порушувати? То прийміть нормальний закон. Ні, треба прийняти закон, а потім його порушувати. То так задумано, щоб привчати людину жити не по закону, не по совісті. Ось.
Тож, ото прийде, чим більше правних тих світлих душ прийде, тим воно і швидше це проявиться і осяється. Душа народу нашого, і колективна свідомість народу нашого. І, відповідно, тоді ми будемо бачити, як міняється дуже швидко. Воно вже міняється. Ну, ще не так видко. Ще не так видко. Ще не так видко. І відповідно від того ми втрачаємо, кожен день втрачаємо купу наших світлих, славних людей, які помирають там на фронті, гинуть. Гинуть за нас, за країну, за свою землю. Закликаю. Тож нині, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Жива матінка, прийди, правним дідам тропу освіти, силою своєю нас осяни, зі Сварогом, батьком і Ладою матінкою, богами рідними предками, світлими спасами роду слов'янського, Перуном батьком. Прийдіть нині до народу нашого, народ наш пробудіть, народ наш силами своїми осініть, благословіть, захистіть. Воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!